Що відчуває людина, яка залежна від наркотичних препаратів, а також страждає психотичним розладом? Явно нічого хорошого. Для такої особи більше нічого не існує. Інші люди, навколишній світ, життя – нічого цього немає. Є лише пігулки, що ненадовго можуть полегшити стан. Але це небезпечна пастка, адже з часом ставатиме все гірше та гірше. Здавалося б, ти вже наважився зав'язати, прийшов до лікарні і готовий стати на правильний шлях, але твої думки плутаються. Ти занадто розгублений і в тебе починається знову психоз. У паніці ти робиш те, до чого звик, знову приймаєш чергову дозу. І цього разу ти не ловиш кайф, як раніше. Ця хрінь тебе більше не заспокоює, а навпаки, стається таке, чого навіть ворогу не побажаєш. Ти ненадовго відключаєшся, а коли приходиш до тями, тобі здається це просто дивним сном. Однак ти виходиш з лікарняного туалету і помічаєш, що всі кудись зникли. Ні лікарів, ні пацієнтів, нікого, лише ти і сірі пошарпані стіни. Ти задаєш собі питання, що ж могло статися, але не в силах розгадати цю загадку. В голову приходить лише одна думка – треба забратися звідси, йти додому. От тільки домівки більше не існує, нікого і нічого не існує. Ти потрапив у своє персональне пекло, лише ти і привиди твого життя. Немислимі потвори готові роздерти тебе на шматки, а може навіть щось гірше. Чи заслужив ти все це, або ж це знову черговий тріп? Однак на цей раз це справжній кошмар. Озброївшись кухонним ножем, ти починаєш свій шлях крізь непроглядну темряву, в якій на тебе чекають всі твої демони. Всі монстри, яких ти так боявся, тепер реальність. До того, як з'явився Outlast, до того, як вийшла Амнезія, навіть до того, як з'явився Cry of Fear, був він, Afraid of Monsters. Ця гра – це справжній кошмар, це настільки жорстока і трешова хрінь, що ти просто не знаєш, що відчувати. Рік тому я почав робити відоси у новому форматі, який я назвав розбором. Хоча й слово розбір асоціюється з максимально детальним аналізом всього, що стосується тієї чи іншої гри, мої розбори – це скоріше огляди з переказом сюжету. Так от, у липні минулого року я випустив свій перший відос в такому форматі. Грою, на яку я вирішив звернути увагу, стала легендарна Cry of Fear. А сьогодні я захотів подивитися на проєкт, що вийшов від цих же розробників раніше. Їхній перший хорор, напрацювання з якого лягли в основу крику від страху. Гадаю, не так багато людей проходили цю гру, тому я вирішив зробити це відео. Що ж, всіх вітаю, ви на каналі Даянг, і сьогодні я вирішив поринути у справжнє жахіття. Гра, яка колись була модом до першої Half-Life і вже тоді змушувала тремтіти від страху. Перед нами Afraid of Monsters.
Знайомтесь, хто не знає, це Андреас Рьонберг, і він, бляха, справжній геній. Я зараз серйозно. Цей чел зробив майже нереальну справу, створив щось дійсно унікальне в жанрі хорору. Саме він та його невеличка команда друзів подарували нам Afraid of Monsters, а пізніше Cry of Fear, де ми, власне, за нього і граємо. Коли ти створюєш гру, тому що дійсно гориш цим бажанням, при всій твоїй любові до хорорів, дійсно може вийти щось дуже і дуже круте. Надихаючись базованими Silent Hill та Resident Evil, цей хлопець зробив дійсно унікальний проєкт. Зараз спробую пояснити. Коли у свій час вийшов перший Резік, Konami хотіла собі щось дуже схоже і доручила розробникам Steam Silent зробити подібний survival horror. В результаті вийшов Silent Hill. Гра, яка зовсім не схожа на Resident Evil. Ну, я маю на увазі атмосферу, сюжет, подачу і таке інше. Тобто, надихаючись відомим проєктом, вдалося зробити щось унікальне, і це прекрасно. На мою думку, те саме вдалося і Андреасу. Під впливом вже переважно тихого пагорбу він зміг зробити щось своє, щось таке, що дійсно ні з чим не сплутаєш. Що Cry of Fear, що Afraid of Monsters для мене це дуже похмурі і депресивні ігри, щось на межі артхаусу, де в основу лягають відчуття та внутрішні переживання героя, які показані через призму хорор-елементів. Тобто протагоніст, власне, опиняється начебто у своєму рідному місті. Однак вулиці порожні, живих людей майже немає, а ті, що з'являться, так чи інакше доля на них чекає доволі таки сумна. Ну і коротше, безлюдне місто, однак ти тут не сам. З тобою монстри, страшнючі, бляха, нереально противні і мерзенні істоти, які точно не залишать тебе в спокої. І якщо ти дуже вразлива людина, така хрінь дійсно може залізти тобі в голову. Коли вперше проходиш, наприклад, Cry of Fear і бачиш оцих виродків, тобі може здатися, що ці монстри якісь занадто рандомні, немов набрали різних страшилок з усього підряд. Однак це не зовсім так, це по-перше. А по-друге, те, як зроблені ці монстри, вони постійно дригаються, нереально швидко переміщаються, їхні кінцівки викривляються в неприродних напрямках, хтось біжить на тебе рачки, хтось їде на інвалідній колясці. Щось взагалі по логіці не повинно рухатись, і таке в принципі в реальному житті уявити неможливо, але в грі це є. І такий набір монстриків дійсно змушує нормально так напрягатись. Тут відчувається натхнення Silent Hill в плані дизайну ворогів, однак якщо Пагорб це все-таки досить повільна гра, то Afraid of Monsters та Cry of Fear в першу чергу шутери. І тут все відбувається нереально швидко. Монстри завжди помічають тебе значно швидше, ніж ти їх. І доки ти роздуплишся що до чого, ці виродки вже летять на тебе із швидкістю світла, з неймовірно гучним і стрьомним криком. Це, бляха, реально треш. В хорошому сенсі. В цьому плані Cry of Fear, звісно, більш прокачаний, але ми сьогодні говоримо про Afraid of Monsters. Тут різноманіття істот значно менше, але їх достатньо, повірте, щоб хоча б першу половину гри нереально сратися від цього.
Звісно, якщо грати вночі і в навушниках, інакше й бути не може. Отже, наш головний герой Девід Лезерхоф. Йому доведеться подолати довжелезний шлях, на якому зустрінуться такі монстряки, що навіть уявити складно. Так як це шутер, значить базова механіка стрільба. Дійсно, протягом гри нам будуть траплятися різні стволи. Спочатку це холодна зброя, кухонний ніж, пізніше буде пістолет, дробовик, автомат і так далі. Причому автоматів та пістолетів по декілька видів. Якісь із них потужніші, якісь слабші, але мають більше патронів. В цьому плані навіть є певний вибір, з якими стволами грати. Однак варто зауважити, що в нас є лише 4 слоти: один під холодну зброю, другий під різні звичайні пістолети, на третій можна взяти або дробовик, або якийсь пістолет-кулемет, ну і на четвертий найпотужніша зброя – Desert Eagle або якийсь револьвер. Ну і перша відмінність від Cry of Fear – тут у нас немає інвентаря. В цьому плані буде значно легше, адже більше не треба ходити і боятися, що тобі щось не влізе в максимально маленьку сумку. Тут просто підбирай все, що лежить, а лут лежатиме, і він дійсно дуже потрібен. Набої до різних пушок, таблетки, що приймає Девід, тобто хілки, і уявіть собі, батарейки. Ця гра насправді дуже темна, і ліхтарик – наше єдине спасіння. Адже навіть якщо викрутити гамму в налаштуваннях на максимум, ситуацію це сильно не змінить. Отже, треба лутати батареєчки і користуватись джерелом світла дуже обачливо. Повірте, я знаю, про що говорю. Під час проходження в мене були такі моменти, коли я витратив абсолютно всі батарейки, а локація була не те, що просто темною, а темнющою, бляха. Я буквально ходив навпомацки. Це був один з найдушніших моментів. Хоча, коли в тебе нуль батарейок, можна просто постояти десь хвилини 3, і тоді магічним способом твій ліхтарик сам трішки підзарядиться на одну батарейку. Цього вистачить на дуже короткий час, але хоча б можна швиденько зорієнтуватись. З ліхтариком в мене вийшла доволі всрата ситуація, адже, як виявилось, по локаціям розташовані ящики, які можна ламати ножем, і звідти випадає лут. Прикол в тому, щоб вони розбились, треба дуже багато разів бити ножем. Я коли їх побачив вперше, потикався разів 5 і нічого не сталося. Ну, я подумав, просто текстурки, і пішов далі. А вже пізніше почав помічати, що якось занадто мало в мене патронів, а монстрів купа. По батарейкам вже голяк, а попереду переважно темні локи. Я почав навіть думати, що з балансом явно щось не те. Все-таки ця гра фанатський мод, а не повноцінний ігровий проєкт. Виявилось, треба просто довбати ящики, доки не зламаються, і буде вам щастя. По атмосфері це дуже депресивно і меланхолічно. Хоча в Cry of Fear це, мабуть, більше відчувається, але й тут було щось подібне. Локації та вулиці загалом нагадують Стокгольм, місто, в якому і живе Андреас, те саме, що і в Cry of Fear. Тому загалом цікаво походити по таким локаціям. Мені чомусь в голову прийшла думка, прикиньте, якщо в Україні з'явиться такий геній хорорів і зробить проєкт, де треба виживати серед страшнючих монстрів, десь на вулицях Полтави чи Харкова чи Києва або будь-якого іншого міста. Я б в таке точно пограв, було б цікаво глянути.
Як я вже сказав, гра дуже темна і тут постійно ніч. Це, звісно, доповнює атмосферу жаху і абсолютного розпачу. В деяких моментах це прямо виведено в абсолют, хоча б на початку, коли ти якийсь час бродиш по пустій лікарні, навколо нікого, а шлях далі тобі загороджують оголені дроти. Треба відключити електроживлення. Для цього ми спускаємося у підвал, де активуємо важіль. Власне, все світло гасне і на нас починають навалюватись монстряки. Це прямо таки жорстко. По локаціям ми відвідаємо такі міста, як лікарня, вулиці міста, закинуті будівлі і, мабуть, найтрешовіше для мене місце – це ліс. Там дуже темно, дуже заплутано і капець як стрьомно. В Cry of Fear теж був ліс, і відчуття приблизно такі самі, як і під час проходження тієї гри. Однак, як я вже й казав, тут дещо легше. Інвентарю немає, не потрібно слідкувати за вільним місцем і так далі. Просто обережно рухайся і відстрілюй виродків, поглядаючи на боєзапас. До речі, доволі важлива річ, яка значно спрощує нам гру, це Quick Save. А якщо у грі є така опція, пройти її від початку до кінця на будь-якій складності в принципі не складе жодних труднощів. В Cry of Fear ми сейвились лише в певних місцях, і це змушувало грати більш обережно, адже можна ненароком запороти свою ситуацію, втративши багато ХП або лишившись без боєзапасу. Тут таких проблем немає. Якщо щось пішло не по плану, просто юзай Quick Save, Quick Load. Щодо складності, я грав на середньому рівні, і це було не те, щоб дуже хардово, але й не просто. Моментами були певні проблеми, а так загалом терпимо. Візуально гра виглядає застарілою. Що про це говорити, оригінал вийшов у 2005 році, а я, до речі, проходив так званий Director's Cut, щось типу невеличкого ремастера. Трошки поправили тут, там і так далі. Додали нових ворогів, зброю, варіації шляхів і навіть повноцінний новий секретний фінал, який по суті і є канонічним, як я зрозумів. Я спочатку отримав погане закінчення, а потім переграв десь останні півгодини, щоб показати вам канон. Довелося битися з дуже непростим босом, але про це потім. Що ж, загалом можу сказати, що ця гра першочергово про геймплей. Сюжету тут надано зовсім мало часу, і він розкривається трошки на початку і трошки в кінці. Більшу частину гри ми просто проходимо одну локу за іншою з ціллю знайти вихід і не вмерти від монстрів, але все-таки спробую зробити цільний переказ. До речі, guys, якщо вам подобається контент по хорорам, буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк цьому відео, щоб YouTube по можливості просунув мене в рекомендації. Це було б найкращою мотивацією для мене, і такі дії пришвидшать вихід нового ролику. Отже, сюжет. Ну що ж, починається все з того, що камера дуже повільно пролітає через максимально сірі і неприємні коридори лікарні у місті Маркленд. Нам показують нашого головного героя Девіда Лезерхофа. Він заходить у туалет і приймає черговий раз якісь таблетки. Про себе він говорить, що хотів би покінчити з цим, але не може зупинитися. Він помічає, як двері відчиняються самі по собі, А після цього втрачає свідомість і потрапляє в якийсь дуже дивний тріп. Навколо все чорне, і лише мальовані контури дають нам зрозуміти, що попереду. Це ж як треба себе вбити, щоб такі галюни бачити? Без поняття. Ну, коротше, потрібно якось вибратись звідси, і єдиний можливий шлях – це йти за червоними крапками. Чи це таблетки, я чесно не знаю. Треба просто йти за ними. Чимось цей момент нагадав Макса Пейна, першу частину, коли ми теж спостерігали його глюки і доводилось ходити по тонким ниткам. Саспенсу наганяє те, що з темряви доносяться якісь неприємні звуки, немов там щось сидить і в будь-який момент може вистрибнути на нас. Бачили цього скрімака, який з'явився на долю секунди? Так буде протягом всієї гри. Якісь силуети та страшні пики, які супершвидко з'являються і супершвидко зникають. Загалом, я б не сказав, що це прям дуже страшно, але інколи були такі моменти, коли я прямо таки підскочив. Настільки це було неочікувано. Коротше, дійшовши до кінця, Девід таки приходить до тями. Він в тому самому туалеті, але тепер дещо змінилося. По-перше, розбилося дзеркало, і на ньому ми бачимо якесь намальоване око. А по-друге, і власне головне, лікарня тепер порожня. Не те, щоб ми раніше тут бачили людей, але по логіці це було звичайне місце. А от тепер все стало дійсно дивно. Людей зовсім немає. Лікарі, пацієнти, персонал всі зникли. Лишився лише сам Девід. Логічним рішенням буде покинути це місце і йти додому. Однак все не так просто. Двері, через які ми прийшли, зачинені, як і купа інших. Отже, доведеться шукати обхідні шляхи. В одному з туалетів хапаємо ніж, так, про всяк випадок, спускаємось на поверх нижче і заходимо у морг. Тут підбираємо, мабуть, найважливішу річ у всій грі – ліхтарик. Без нього ми як без рук. Довгенько я тут бродив насправді, а потім все-таки зрозумів, що від мене хочуть. Треба розбити вікно і вилізти туди, пройти обережно по дошкам і піднятися на дах. Це дасть змогу перелізти в сусіднє крило. Ну а там з'явиться нова проблема. Шлях загороджено оголеними дротами. Краще це не чіпати, бо можна не слабо так підсмажитись. Девід приймає логічне рішення спуститися у підвал і вимкнути електроживлення. Так ми і робимо. Ну а далі настає повна жесть. Тільки но світло зникне, за стіною почуємо моторошні звуки. Ну а відкривши двері, на нас кинуться якісь істоти, що віддалено нагадують людей, але дуже спотворені і максимально страшні. Вони виглядають як закривавлені, деформовані люди, пацієнти та лікарі. Чому вони на нас нападають і звідки тут з'явилися, незрозуміло. Зрозуміло лише те, що тепер наш шлях стає значно складнішим. Потрібно виживати. Добре, що ми підібрали пістолет на столі. Тепер хоч якось можна себе захистити. З ножем ти багато не навоюєш. Досить часто ми будемо зустрічати отакі от кнопочки. Натискаючи їх, відкриваються певні двері та проходи. Інколи буде знатний backtracking, коли треба повернутися майже не в початок локації, щоб пройти далі. Ну, то нічого. Головне бути уважним і плюс-мінус запам'ятовувати, де були зачинені сюжетні двері. Зазвичай, намагаючись їх відкрити, Девід буде щось коментувати, типу дивні двері, на яких навіть немає ручки чи замкової щілини і тому подібне.
Скориставшись ліфтом, опиняємося поверхом нижче, і тут в кімнаті охорони нас чекає сюрприз. Дробовик. Це якраз те, чого нам не вистачало. Потужна штукенція, яка тільки так розносить монстрів. Проходимо через їдальню, технічні приміщення, і тут ми зустрінемо нових ворогів. Це якась голова із щупальцями чи пальцями, складно сказати, але що точно можу відмітити, ці потвори будуть дуже бісячими. Вони люблять ховатися у різних містах, і часто буває таке, що ти собі йдеш спокійно, нікого не очікуєш, і з якоїсь щілини на тебе настрибує ця хрінь. Ліземо через вентиляцію і опиняємось на підземній парковці. Тут на нас чекають собаки з лицем людини. До речі, ці потвори підбігають до нас і створюють якусь ударну хвилю. Це взагалі дуже неприємна штука. Але щоб з ними справитись значно легше, можна присісти і штрикати ножем по голові. Після парковки доведеться пройти через житловий комплекс. Ворогів тут буде багато, а місця, щоб розвернутися, не дуже, тому треба максимально обережно. Добре, що в нас є quick save, якщо що. Тут я зустрів, мабуть, найдушнішого ворога всієї гри. Це, коротше кажучи, отакий от привид, страшна пика, яка то з'являється, то стає невидимою. Стрілятиме в нас він якимись очами, і ХП він зносить просто жесть як сильно. Оці виродки дуже небезпечні, і патронів на них йде реально багато. В цьому місці він був один, але пізніше їх буде більше, і одночасно по декілька штук. З цими монстрами було найбільше проблем. Ну а далі вулиці міста, точніше якісь задні двори. На нас лізтимуть отакі штукенції. Ці монстри витримують багато демеджу, і коли вони підходять до нас, наше ХП поступово падає, щось типу отруєння. Тому важливо їх не підпускати близько. Краще тут буде взяти дробовик. Як думаєте, яка локація на нас чекає далі? Ну звісно ж, бляха каналізація, куди ж без неї? І тут треба зробити наступне. На одну із стін закладена вибухівка. От тільки стріляти в неї не варіант, адже підірветься все разом з нами. Потрібно відшукати прохід і піднятися в будівлю на третій поверх. Там знайдемо детонатор і власне скористаємося ним, щоб, так би мовити, підірвати стіну безпечним способом. Після цього ліземо в новий прохід, і тепер доведеться трошки поплавати. Бачите ту вентиляцію? Треба туди. От тільки скільки я разів не намагався дострибнути, в мене так нічого і не вийшло. Але, як виявилось, треба було бути розумнішим. Потрібно трошки відбігти назад у сусідню кімнату і притарабанити звідти отаку от бочку. Прикол в тому, що в тебе немає ніякої кнопки, щоб таскати предмет. Треба просто рухати персонажа в сторону бочки, і тоді ти буквально пхатимеш її своїм тілом. Я просто про це не знав. Ну, коротше, скидаємо її у воду і нехитрими діями застрибуємо у потрібну нам вентиляцію. Вилізаємо в метро, і тут на нас чекає запекла м'ясорубка. Виходи і входи перекриються, а на нас вилізе цілий натовп монстрів. Я так зрозумів, цей сегмент створений для того, щоб відфільтрувати наш боєзапас. Адже на цей момент я назбирав нормально так набоїв, що на пістолет, що на дробовик. Ну, хай там як, розносимо всіх на шматки і далі, врешті-решт, виходимо на вулиці міста.
Треба зайти на склад контейнерів і відкрити ворота. Це потрібно для того, щоб сісти в машину і поїхати нарешті звідси. Тож ми так і робимо. Їдемо кудись у темряву, попереду взагалі нічого не видно. І походу в Девіда починається знову якийсь переход, адже ми переміщаємося у зовсім інше місце, якась в'язниця для монстрів, де ми, власне, будемо боротися з монстрами, з дуже великою кількістю. До речі, знайшов молоток, він заміняє ніж, демеджу наносить значно більше, однак потрібен час, щоб герой замахнувся як треба і наніс удар. Після того, як завершимо тут розвалювати потвор, виявиться, що це дійсно був тріп, і Девід відключився за кермом. Приходимо ми до тями в якомусь лісі, автівка врізалась у дерево і далі точно не поїде. Отже, найбільш жорстока і неприємна локація у цій грі, максимально темний, заплутаний і заповнений різними монстрами ліс. Пройшовши вглиб, побачимо якийсь будинок. Я його обшукав, натиснув кнопку, яка відкриває ворота, і затупив надовго. Типу, проходу попереду не було, і я трошки розгубився, що ж робити. Виявилось, над головою ящик, який треба скинути вниз, а потім відтягти до кам'яної стіни і, власне, перелізти на іншу сторону. Далі вимальовується якась дорога, вже хоч не по кущам бродити, і на тому дякую. Однак це ненадовго. Нам потрібно спуститися в колодязь, саме так. Вилізаємо в іншій частині лісу, і тут перед нами ще один будинок. Він мені дуже нагадав дім відьми із Блер. Пам'ятаєте такий фільм? Ще була гра, до речі. Як мені здалося, ця хата реально схожа. В одній з кімнат знаходимо лист, на якому написано якісь цифри. Такі листи, до речі, можна зустріти протягом всієї гри. Пізніше я поясню, що це таке. Наразі ж нам потрібно знайти і натиснути чергову кнопку, щоб відкрились ворота. Те, що було далі, я взагалі ніяк не очікував. Блукаючи лісом, Девід знаходить дуже великий дім. Заходимо всередину і розуміємо, що це, бляха, маєток з першого Resident Evil. Так, не точна копія, але це очевидно, що це він. Перший поверх, другий, зачинені двері, до кожної потрібен певний ключ. Починається невеличке дослідження. Знайдемо також револьвер, одну з найпотужніших пушок у цій грі. Хапаємо ключі і відкриваємо інші проходи. В цьому будинку хоча б можна нормально так полутатися і по патронам, і по аптечкам. А ще тут зустрічаються отакі от картини. Мені це нагадало першу частину Silent Hill. Пам'ятаєте, у школі? Правда, там була фотка альтернативного світу з дверима, здається. Ну, типу, розумієте, чим надихався Рьонберг. Треба оббігати ще одну невеличку частину лісу, щоб знайти відповідну кнопку. Вона відчинить нам один з проходів у маєтку. Таким чином, ми потрапляємо вже у доволі таки сюрреалістичні локації. Стіни, що кровоточать, невидимі монстри, платформи, по яким треба стрибати, і таке інше. Врешті-решт, фіналочкою стане знову темне місце, де треба йти по червоним крапкам.
Після цього Девід прокинеться в себе вдома. Він не розуміє, що відбувається. За вікном видно поліцейські машини з сиреною, а поглянувши в коридор, Девід бачить купи трупів, яких він власне і вбив, бо думав, що це монстри, але насправді все це було лише в нього в голові. Банально? Так, але знову ж таки, ця гра в першу чергу не про сюжет, а саме про геймплей і дуже гнітючу атмосферу. Є ще три фінали. В одному Девід сидітиме в поліцейському відділку, офіцер питатиме в нього, чи пам'ятає він все, що накоїв. Девід буде лише агресивно заперечувати. В іншому фіналі протагоніст повіситься у своїй камері, усвідомивши, що він натворив. Ну і секретний фінал, який, на мою думку, є канонічним. Щоб його отримати, треба протягом гри ретельно досліджувати локації. Ми будемо знаходити певні цифри, їх треба запам'ятати, а під кінець гри зустрінемо отакі от двері. Необхідно увести 10-значний код, вони відчиняться і далі на нас чекає фінальний бос. Ну, в принципі, єдиний бос у цій грі. Цього монстра звати Залежність. Це і є Девід, те, що формує його розум, його жага до наркотиків, а також причина частих припадків психозу. Доведеться розібратися з самим собою раз і назавжди. Проблема в тому, що просто стріляти в боса не вийде, так як це по суті і є Девід, якщо вдаримо чи вистрілимо у монстра, будемо втрачати свої ХП. Тут спочатку треба відступити, а потім ми опинимося на арені для битви. Необхідно взяти спис і вже власне ним бити ворога. Бос дуже часто викликає блискавку. Щоб її задоджити, треба прислухатися. Коли почуємо грім, потрібно негайно підстрибнути. Після чого байтимо боса на атаку, він відкривається і тоді можна наносити удар. Бити його доволі таки довго, але так чи інакше в кінці боса буде знищено, а отже й залежність Девіда. Ми бачимо сцену в лікарні, де за життя головного героя борються лікарі. Здавалося б, це кінець для нього, але в останній момент вони фіксують серцебиття. А отже, все, що бачив Девід, було жахливим кошмаром у комі, але з ним все буде добре, і герой обов'язково вилікується. Отакі от справи. На цьому, власне, сюжет і завершується. Ну що ж, отакий от він, батя Cry of Fear. Давно хотів пограти у цю гру і, так би мовити, зануритися у базу, зрозуміти, з чого все почалося і у що це власне переросло. Загалом це прикольна гра, в якій можна класно провести час, от тільки треба розуміти, в що ти граєш. Це гра від Андреаса Рьонберга, а значить, пусте місто, депресивні локації, купи страшнючих монстрів і психопат головний герой. Тому так, звісно, Cry of Fear – це більш досконала гра, яку вже довели до розуму, додали багато крутих рішень та підкоректували старі. Наприклад, тут мені дуже не вистачало вайбового саундтреку, який був у KOF. Типу, тут була музика, але її дуже мало, і вона в принципі не запам'ятовується, як мені здається. А от у Cry of Fear по музиці взагалі шик. Дуже класні меланхолічні мелодії, які одразу залітають у плейліст. Як я вже раніше казав, без інвентаря гра відчувається легшою, ну і з квіксейвами теж, тому її можна пробігти доволі швидко. У мене це зайняло десь 3 години, і то я в деяких місцях знатно затупив, як от з ящиком у лісі та з бочкою в каналізації, але в цілому мені сподобалось. Можливо, я колись повернусь до неї, щоб пройти на більш високому рівні складності, але то буде вже зовсім інша історія. Що ж, дякую, що додивилися до цього моменту. Якщо я вас чимось зацікавив, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Також я був би дуже вдячний, якби ви підписалися на мій телеграм, посилання є в описі. Там будуть анонси стрімів, відео та інші новини каналу. Якщо я довго нічого не викладаю на YouTube, знайти мене можна там, звісно, якщо вам це цікаво. Ну а на цьому у мене все. Пишіть в коменти, що думаєте щодо гри, як вам взагалі проекти Андреаса, і чи можна його вважати дійсно крутим хорорним геймдизайнером. Мені буде цікаво почитати. Ну а на цьому в мене все. Я бажаю вам хороших ігор, веселих проходжень і пам'ятайте, далі більше.